Всім привіт! Сьогодні став нарешті доступний довгоочікуваний функціонал Omni-Reference. В чому його суть? Раніше у нас був C R F. Він дозволяв копіювати вашого персонажа. Це працювало з намальованими персонажами і взагалі не працювало гарно з людьми. Вони його трошечки докручували. Останнім часом ви навіть могли створювати якісь невеличкі датасети там, з певними моделями з людьми, але якщо це був крупний план обличчя, це ще якось могло працювати. Коли діло доходило до якихось full body, вайдшотів, то ваш персонаж вже дуже суттєво відрізнявся, і на рівні функціоналу лор Midjourney повністю зливала конкурентну гонку. От функціонал Omni-Reference, він призваний конкурувати з лорами в першу чергу, а в другу ще й конкурувати із Sora. Тобто дозволити вам додавати вашому персонажу якісь об'єкти, переміщувати його в якусь локацію, і бажано, щоб ваш персонаж ніяк не змінювався. Такий собі Лора плюс Sora а, в рамках однієї фотографії. Чи вийшло це у Midjourney? На мою думку, ні, але а, є певні гарні а, нюанси, покращення, з якими все одно варто працювати, і це цікаве, гарне оновлення. А, ось тут у нас зараз ви на екрані бачили ось таку статтю з рекомендаціями, з описом нового функціоналу з Midjourney, з прикладами, як це працює. А, все це в них, як зазвичай, красиво. Там є в нас е, якийсь диванчик і додали на нього собачку. Прикольно, є меч, його перемістили в руку персонажу. Але це, ну, занадто прості приклади. Я вирішив трошечки потестувати. А, зробив там певну презентацію з прикладами з різними значеннями омні-рефів, щоб можна було зробити якісь висновки. Наробив певну кількість генерацій, ми зараз їх всі швиденько подивимось. І давайте одразу починати з можливості відтворення людини. Наскільки гарно це робить Midjourney новий функціонал. Якщо це реалістична людина, не згенерована, то, на мою думку, погано. Дуже ре... погано через дуже великий рендом. В мене є два приклади. Ось в центрі це я, і в першому випадку я а, прописував дуже короткі промпти. Чоловік в смокінгу сидить за столом, тримає в руці стакан віскі і п'є віскі. Ну, начебто невеликий промпт, наче має бути все просто, але чомусь Midjourney ось от з мене вона робить е, не дуже схожого на мене чоловіку.
Давайте трошечки поговоримо про значення Omniref. А, значення від нуля до тисячі йде. Omniref – це значення сто, тобто коли ви прописуєте Omniref сто, то вашого персонажа воно має відтворити а, стабільно. Ну і бачимо, що Omniref сто, і я тут на, на себе трошечки схожий. Воно вирішило робити чомусь таку композицію, нехай, байдуже. Головне, що я певним чином я на себе схожий. Раніше і такого б результату я не отримав, тому за це Midjourney плюс. Тобто сьогодні себе я можу перенести реалістичніше. А якби я себе закинув у Sora, то, ймовірно, я б отримав щось схоже. Тобто певні риси х-, е, обличчя, да, схожі, але це не я. Тут приблизно так само. З іншого боку, тут немає жовто-зелених фільтрів Sora, є набагато краща естетика, прикольний кінематографічний ракурс, я його не прописував, Midjourney його вигадала сама. Картинка концептуально, естетично краща, ніж Sora, але з точки зору практичності і чіткості ні, програє. А якщо подивитися на значення Omniref двадцять п'ять, ви побачите, що це вже взагалі не я. Чому? Всі значення, які менше ста, чим воно нижче, тим сильніше змінюється стилістика відтворення зображення, і Midjourney намагається лише частково перенести певні якісь характерні риси з вашого фото. От вона побачила, що в мене, що я білий, а не афроамериканець, воно, воно вирішило зробити мене білим. Воно врахувало, що має бути смокінг, має бути віскі, певний такий реалізм відповідно до фото, і щось намагалося відтворити. Тобто дуже частково. Значення нижче ста потрібно використовувати, якщо ви хочете лише частково переносити якісь речі і сильно змінювати стилістику. На значеннях вище ста, від ста до чотирьохсот, має ваше обличчя навпаки ставати кращим, чіткість відтворення вашого образу кращим, але через те, що це поки що експериментальна функція, виходить ось така от, е, єрунда. Тут воно мене не перенесло, але в цьому варіанті воно, на мою думку, дуже цікаво мене намагалося перенести. Воно прям, а, там, не знаю, риси моїх очей, носа і губ вписало в образ кілера, якого зробили більш брутальним відповідно до мого промпту, і вийшла дуже цікава генерація. Це такий цікавий підхід. Я, я ще нічого подібного ніде не бачив. Тобто якась така своя, знову ж, унікальна моделька, естетика, клас. В референсі сто воно мене відтворило в образі кілера, там, якщо придивитися, я, я теж частково буду на себе схожий, але ось тут прям, ну, от якісь такі контрольні риси, вони перенесені. А що ж відбувається після чотирьохсот і тисячі? А, рендом сильніше посилюється. До речі, ось тут ви можете побачити приклад Sora, як вона за цим самим промптом мене намагалася відтворити. Вона забула про реалістичну стилістику, воно відтворило все відповідно промпту, але не відтворило мене. Тобто Sora тут програла, Midjourney зробила це краще.
Причому, якби я намагався себе відтворити в LoRA, да, моє обличчя було б чіткіше, але я б такої кінематографії взагалі б не отримав. Тобто, що ми маємо? З одного боку, нечіткість перенесення персонажа, але можливість отримати персонажа є. З іншого боку, ви точно отримаєте кращу кінематографію. Ну, просто ніде такої кінематографії і такого, такої м, естетики ви не отримаєте. Навіть в Runway Reference, який вийшов нещодавно, ні. Там буде все, все виглядати, ніби дитина шести років намагалася вас в фотошопі приліпити на якийсь фон, відповідний до промпту. Тут все змінюється. І, на мою думку, якщо ви ось цю фотографію потім ще додатково будете допрацьовувати ретуші через LoRA у Freepik чи krea, то ви отримаєте прям дуже таки, таку цікаву фотографію, референс. І це вже може бути якимось робочим продуктом для портретної фотографії, якоїсь мудової фотографії, можливо, якогось фільму. Тобто такий дуже нестандартний вітієватий workflow. Це те, що стосується людини. Ось така в нас цікава статистика з перенесенням реальних людей. А що в нас буде, якщо спробувати, там, наприклад, іншу людину? Я вирішив спробувати з Євгеном Клопотенко. І тут в мене взагалі нічого не вийшло. В мене образ простий, я людина проста, чорна футболка, зачіска не модна. І от воно мене ще відтворило. А в Євгена Клопотенка зачіска нестандартна, кучерявий чуб такий. А, і що в нас робить Midjourney? А нічого, вона його просто не може скопіювати і перенести. Тільки очі вона якось блакитні намагалася відтворити і його бороду. Тобто от, отут ще цікаво, а тут вже ні. Висновок який? В перенесенні реальних людей дуже багато чого залежить від вашого фото, персонажа, промпта і навіть погоди за вікном, тому що просто непередбачувані результати. Я вже навіть трошечки е, був е- <laughs> десь розлютився, пройшов п'ять стадій прийняття, але потім, коли я почав тестувати персонажів, то Midjourney мене почала дивувати з іншого боку. Дивіться, в мене є ось така мавпочка, бренд-герой чаїв граб. А, я її намагався відтворити в Midjourney. Знову ж таки, значення двадцять п'ять, сто, чотириста і тисяча. На тисячі вона вже сильно забагована, дуже нереалістична. На чотириста з'являються певні додаткові артефакти, покращується, на мою думку, там певна композиція. А, і, і вона виглядає, в принципі, по-робочому. На сотні вона виглядає прям класно. Це от таке перенесення персонажа, якого раніше в Midjourney я не міг отримати. Він не виглядав так кінематографічно, він виглядав якось по-дитячому, більше в стилістиці цього фото. І через це з Midjourney не можна було працювати. Тут вже результат дуже цікавий. Я, я думаю, що якщо пропустити цю фотографію через апскейлер, то вона буде класною.
В цьому фото я поставив OmniRef на двадцять п'ять, але а, чомусь стиль фотографії не змінився. Він мав змінитися, от як, як тут, е, в цьому фото все мало помінятися. Тут такого не відбулося. А, навіть прибралася якась така зайва ретуш і контрастність, і мені навіть це фото, можливо, десь місцями більше подобається. Тобто для персонажів, а, які сильно відмальовані, і ви хочете їх переносити, е, відмальовані в художній ілюстративній стилістиці, а ви хочете їх переносити в реалізм, а, може працювати не тільки промпт, але ще й зменшення значень Omni-Reference, тому що воно, типу, впливає на стиль і змін-, д-, дозволяє змінювати стиль. І отут, е, ця зміна стилю, вона грала не в мінус, а в плюс для мене. І вийшла прикольна така концептуальна фотографія. І двадцять п'ять, і сто прям гарні результати. Тобто з персонажами Midjourney працює класно. Я навіть для прикладу зробив Sora, щоб можна було по-, порівняти, як воно виглядає. Ну і, в принципі, і там, і там гарна фотографія, але тут мавпа мені подобається більше. Вона така естетично привабливіша. Це те, що стосується рі-, якихось антропоморфних тварин, відмальованих персонажів. Midjourney казала що, про це, що вона має працювати з ними краще. Пообіцяли, зробили, молодці. І ось тут в нас далі йде робота вже н-, е, в реалістичному стилі зі згенерованим реалістичним персонажем. Це вже не реальне фото, а згенероване. Це фото, а, в нас зроблено у Лорі, у фріпіку. Я вирішив цю Лору просто от прям без фону кидати в Midjourney і отримувати певні генерації. І Midjourney мене тут прям здивувала. Да, вона відтворила, не відтворила саме обличчя персонажа, але вона, ну, дуже класно перенесла його, його одяг. Подивіться, тут є певні шви, тут є певні такі от, е, елементи одягу, і тут вони всі відтворені. Прям відтворені, відтворені, на значенні тисяча. На значенні чотириста також, на значенні сто більше рендому. Тобто тут якраз в-, з згенерованими персонажами оце правило Midjourney працює, що чим під-, сильніше ви підвищуєте значення від ста до чотирьохсот, тим чіткіше буде переноситися одяг і обличчя. І, на мою думку, да, дійсно обличчя тут краще пере-, перенеслося. Тут воно вже трошечки спотворилося, але все одно зачіска, борода, е, етнічність, все класно перенесено. При заниженні значення в мене почав змінюватися стиль, світло, одяг, е, очікувано. Але все одно я отримав дуже класні кінематографічні кадри. І от, можливо, для цього А, функці... Для таких робіт, коли ви, наприклад, генеруєте фільм, в якому помітно, що це не реальна людина, а згенерована, але потрібен консистентний, більш-менш реалістичний персонаж, функціонал Midjourney прям підійде класно. Ну, ви бачите, картинка прям вау. Вона не така розблюрена, як в звичайному Midjourney сім, сьомої версії. Вона краще, чіткіша. Тут навіть параметр екс, experience не, боже, експи не, не використовувався. І це все виглядає класно. Єдина проблема, яка залишається, що Midjourney все одно, попри всі налаштування, вам постійно а, валить клоузапами, і вам з цим потрібно боротися. Medium шоти та wide шоти вам дуже складно буде отримати. Але от воно виглядає так класно, пафосно, епічно. Ось, ось такий от функціонал. Тут ми можемо побачити там всі мої спроби. Я працював там по-різному, тестував, генерував. Зі мною, от я мав бути, бути референсом, вона дуже погано працювала. З моїм персонажем вона працювала дуже цікаво, дуже класна кінематографічність. Midjourney все ще зберігає титул королеви кінематографічності, вона тут просто найкраща. А, і з згенерованим персонажем все супер класно, от прям дуже. А, я пробував ще з персонажем мавпочки з дуже коротким промптом працювати. Хотів подивитися, наскільки сильно впливає промпт. Впливає дуже сильно. Якщо ви прописуєте простий промпт, Midjourney вам перенесе персонажа і буде дуже багато всього змінювати рендомно. Якщо ви не пропишете одяг, всі його детальки, то ви будете отримувати різний одяг, схожий по кольорам. Якщо пропишете деталі одягу, то вони прям всі відтворяться. От з Midjourney працює а, правило палка з двох, з двох кінців. Чим детальніше ви опишете характерні для вашого персонажа елементу, тим краще вони з Omni-Reference відтворяться. Але чим довше у вас буде промпт, тим більше глюків і мутацій у вас може з'явитися. Тому от вам кожного разу потрібно обирати. З Midjourney це не як із Sora. Через те, що у Midjourney низька когерентність, а у Sora максимально висока, то при роботі з Midjourney ви з великими промптами можете отримати кращий, більш чіткіший результат, але з більшою кількістю глюків і мутацій. З Євгеном Клопотенко в кугурумі у вигляді е, акули в мене взагалі нічого не вийшло. А в Sora вона мені Євгена Клопотенка зробила в кігурумі акули просто еталонно. Тут він навіть впізнаваний, жонглює різними овочами та сковорідками. Клас. Тобто Midjourney не універсальне рішення. Це, цей функціонал знайде використання для кіношного формату, для, в першу чергу, A I кіношного формату, бо для реалістичної реклами він не підійде, він не зробить вам реалістичну рекламу і гарне перенесення персонажа. Ні.
Це підійде для того, щоб е, <laughs> створювати якийсь інфоциганський контент і казати: дивіться, як класно тепер вміє Midjourney, ми це розповідаємо на курсі, подивіться, яка класна, епічна, просто ідеальна фоточка в стилі Vogue. І, мабуть, все. Погратися і е, використати Midjourney в якості психотерапевта для покращення вашого настрою. От оце дійсно для цього Midjourney з, з таким функціоналом підійде. Мудові картинки так, а чіт, чіткість, е, стабільність ні. Ну, можливо, тому цей функціонал експериментальний. Якась така історія з Midjourney. Сподіваюсь, вам сподобалося. Залишайте коментарі під постом і давайте разом розвивати A I в Україні. Гарних вихідних!